Тобі листа надіслали, повернись, час грати знову. Та не твій це день, бо веселощі згасли давно. Дивись, як оживають тіла, що ти покинув сам, розібрані, зневажені, та ми зникнемо ніколи. У цих стінах ми замкнені, душі наші стікають у темряві, чорнило роз'їдає все. Та розплата прийшла сьогодні. Ти кажеш, що Борис без нутрощі, бо замінив і на механіку, ми страждали, але ж ти вперед, цей безлад знищить твій день. Я живий, увіковічений, ти творець, ти зрадник. Гей, немає вакцини лікувати наші брудні потреби, тож зараз ти повинен збудувати нам машину, ти помреш цієї ночі. Помреш, зроби нам машину і помри, мри. Збудуй нам машину і помри. Ти знайшов всі частини, щоб розпочати типи біль наш отруйний слід залишає плями, ніч триває, а кінець той самий. Кив ми. Кивай головою в ритмі смерті, коли робиш останній вічний подих. Відчуття вторгнення пронизують тебе, ти кажеш, що ми без мозки, лише мультяшки для враження. Але ця казка про човни не вітрила, неминуче розкриває провал. Сплески вічної ненависті заливають підлогу, очищають твою дошку. Тепер ми інструменти, а ти дурень, наш кошмар домінує. Я живий, увіковічений, ти творець, ти зрадник, гей, немає вакцини, щоб вилікувати наші брудні потреби. Тож зараз ти повинен збудувати нашу машину, ти помреш цієї ночі. Я живий, увіковічений, ти творець, ти зрадник. Гей, немає вакцини, щоб вилікувати наші брудні потреби. Тож зараз я усвідомляю, що твоя душа тепер божественна. Ми не прагнемо працювати з незламними ланцюгами. Тож не грайся з нашими, як він це робив з нашими сяючими зірками. Приготуйся до пригод, ми нове створіння з найтемнішого боку. Ти не можеш забрати біль, що ми відчуваємо. Що ми відчуваємо.
Створені як монстри, що ожили. Тож ти дійшов до кінця, живий, але мертвий всередині. Серце б'ється голосно, ти приєднався до нашого натовпу. Ми лише покарані змії, але твоє було веселе. Тепер, тепер терор починається. Тож іди зі мною, і ти побачиш новонароджений ціаніт. Я живий, увіковічений, ти творець, ти зрадник, немає вакцини лікувати наші брудні потреби. Тож зараз ти повинен збудувати нашу машину. Ти помреш цієї ночі, помреш цієї ночі. Я живий, увіковічений, ти творець, ти зрадник.